Всім доброго дня! Пішла подивитись на город на квасолю. Я сажу багато різних сортів. І один із сортів, ось так стручок виглядає. От, квасолинку зараз вам покажу. Тігрята, здається, на нього кажуть. Купила на базарі. Думаю, ну попробую, як росте. Низькорослий, сказала жіночка, все. Ну, думаю, низькорослий тим більше, бо я низькорослі сажу. Коротше кажучи, получилися джунглі. Ось воно покручене, перезапилено сто відсотків з якимись іншими сортами. Насіння я, звісно, зберу, чи потушимо, чи щось я на борщ піде. Але, звісно, що я його вже не буду собі садити і нікому не буду пропонувати цей сорт. От. Тому що вона перезапилення з високою йде. Оце такого покручення не має бути. Якщо кущ низькорослий, ну хай він до метра, ну він буде стояти кущем, а не оце такі джунглі. От, будь ласка, що можна купити на базарі? Яку квасолю, та й не тільки, багато чого можна купити. Картоплю не таку, як ти хочеш, і так далі. Так що такі в мене вийшли джунглі з тігрят. Це прийшла рвати, думаю, покажу і вам. Можливо, у вас є такий сорт тігрята, то напишіть, будь ласка, мені в коментарях під відео, чи настільки у вас вона висока, чи вона має бути низенька, така до метра.